Дорогі співвітчизники, сьогодні велике християнське свято, День входження Господа нашого до Єрусалиму. Коли він входив до цього міста, йому кричали «Осанна», кидали під ноги одяг та пальмові гілки, а через декілька днів ті ж самі люди вже вимагали його розіп'яти. На превеликий жаль, сьогодні це свято затьмарене агресією та кров'ю. Напередодні координовані Російською Федерацією терористичні загони захопили управління внутрішніх справ та інші адміністративні будівлі у декількох містах Донецької області. Особливо небезпечно це відбувалось у місті Слов'янськ, де працювали одягнені в російський камуфляж та озброєні російськими автоматами професійно підготовлені злочинці. Сьогодні вранці у Слов'янську колону представників силових структур, які мали завдання захистити громадян у цей святковий недільний день, обстріляли з автоматичної зброї. Злочинці відкрили шквальний вогонь, прикриваючись живим щитом з місцевих мешканців, обдурених російською пропагандою. Під час цієї операції загинув капітан спецпідрозділу С Б У «Альфа» Геннадій Біліченко. Було тяжко поранено командира «Альфи» полковника Кузнєцова та полковника С Б У Куксу. Також поранення отримав співробітник М В С Селіхов. Кров українських героїв пролилась за нашу землю, за єдину, суверенну, неділиму Україну. Кров пролилась на війні, яку проти України веде Російська Федерація. Агресор не зупинився і продовжує організовувати заворушення на сході країни. Це не війна між українцями. Це штучно створена ситуація протистояння, яка має на меті послаблення та знищення самої України. Але врешті це послаблює наших ворогів. Росію сьогодні засуджує весь цивілізований світ. Ми робили все, аби уникнути людських жертв. Але ми готові дати відсіч всім спробам вторгнення, дестабілізації та терористичним діям зі зброєю в руках. Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. Ми не дамо Росії повторити кримський сценарій у східному регіоні України.
Для тих, хто не стріляв у наших силовиків, хто складе зброю і покине захоплені адміністративні приміщення, до ранку понеділка я в підписаному указі дав гарантії незастосування проти них відповідного покарання за вчинені дії. Ми готові розглядати питання суттєвого розширення повноважень регіонів та широкої реформи місцевого самоврядування, а також оновлення влади на місцях. Але кожен, хто на підтримку агресорів та окупантів веде озброєну боротьбу проти нашої країни, не уникне покарання та відповідальності. Я звертаюсь до всіх співвітчизників на сході нашої країни. Не будьте інструментами в цинічній та чужій війні проти власної країни. Не підтримуйте тих, хто хоче зруйнувати мир та спокій і штовхає ваш регіон у безодню економічної катастрофи, у безодню громадянського протистояння. Я звертаюсь до тих, хто хоче захистити Україну. Зараз головне не дестабілізувати ситуацію в країні, не підігравати ворогу та його агентурі, мета яких зірвати вибори, повалити владу, створити ситуацію хаоса та некерованості. Я звертаюсь до кожного українця. Перед обличчям зовнішньої агресії ми повинні об'єднатися. Кожен має робити, що може для того, щоб зупинити паніку та зупинити втягування суспільства в громадянське протистояння. Тільки разом, відчуваючи підтримку один одного, ми подолаємо всі сьогоднішні проблеми. Вірю, що так і буде. Нехай Господь благословить Україну та кожного з вас.